Всім доброго ранку. У нас перший сніг випав. Зима прийшла. І радісна новина. Нам сьогодні прийшла посилка. І не одна, а дві. Дедушка щось питається відкривати. Це нам дітки прислали з Америки. Ось іще одна, яка еле дід доніс. Боже, як ви, дівчата, несли її. Ой, радіємо, як діти. Я не знаю, що тут. Ні, кое-що знаю, що там речі должны чоловічі бути. А остальне внучки спрашивала, так і не призналась Полішка. І доця не сказала. Зараз подивимося. Так. О, тут куча речей. Так.
Так, ого. Ай,
Ну, це в дедушки не хвата нервів. <laughs> Кажду вещь показувати.
Кошмар.
Дітки, Боже, ми вам такі вдячні, ви завжди нас підтримуєте. Нам так приємно. Мені жаль, що ми вам нічого не можемо. Ну, коли ви приїдете, од нас подарунки за кожен рік, скільки ми не бачились.
Ну да.
Проклята війна.
Фух. Це щось не знаю.
Це Славіка, напевно.
А, це Славіка, да. Бабушки рюкзак.
Так, покажи ж його гарно. Так, рюкзачок який класний. Це я буду на річку літом їздити.
Ну, тут ще та мелочь, я не знаю, і все, що її.
Давай я буду показувати. Отут держи з цієї сторони. По палець сунеш.
Ай, виключив щось уже.
Це біодобавки, це я не знаю ще від чого. Розберемося. Це я знаю точно вітаміни, це дуже гарні. Так, тунець.
Це ось яку банку пармезана. Здорово. Це теж шпроти, це шпроти. Шампунь, мило. І оце така здорова і важка. Це, мабуть, какао. Оце, дівчатки, таких вкусностей нам дітки на Різдво вислали. Дякую, мої дорогенькі. Дуже-дуже приємно. Я не знаю, дід вообще в шокі, да, дедушка?
Да.
Кажи що-небудь.
Ой, та да, порадували, порадували. Спасибо, спасибо велике. Молодці, ти що.
Ну, я ж кажу, ці речі, це треба буде приміряти. Он, дивлюсь, тобі футболка, пума, а ну притули. Це ти будеш у мене крутой дід.
Ой.
Ой, там і шортики десь.
А как же?
Сделаем примірочку вам. Під музичку, можливо.
Ага.
Так, ну зараз це треба поскладати і відкривати другу посилочку.
Ну да.
Ну, цю посилку вирішили тут відкривати, тому що вона дуже важка. Я не знаю, дівчатки, як ви її тащили. І в Славіка спина больна. Дуже важка. Дід <laughs> підняв і впав.
Йо.
Пройшло 2 години. Ми ще відкриваємо. Шучу. Не дві, но минут 5 точно. Дівчата добре запакували. І що тут? Вау! <laughs> Я думала, тут самі речі, а тут якісь вкусності.
Кошмар. О,
Саме довгожданне дедушка ждав.
о, о,
<laughs> Нікому не дам, да?
нікому.
Пістачо.
І сам не їсть.
<laughs> Буду. Ай.
Ну, я не знаю, розпаковуй, бери. Ой.
Ну, зараз теж.
Куди його ложить усе?
Та на стіл зараз все виложимо, потім покажемо, щоб не затягувати время.
І щоб воно влізло все свято.
Дотягнув до стола. Зараз виложимо все на стіл. Покажемо вам. Порадуйтесь з нами.
Сказати, що ми з дедушком офігевші, це нічого не сказати. І ось тут іще речі.
О, это же мой размер, ё.
І дід уже щось там міряє, вже кросовок міряє. Ну це Ігорю, мабуть. Яна заказувала. Ну що, речі потім покажемо.
О,
А ти можеш оце загадочний пакуночок, оцей з туалетною бумагою відкрити? Віть.
сейчас можу, сейчас.
Ну так на, бери оце відкривай. То потом. Так, я не знаю, як вам показувати. Ну, почнемо з кава. Це растворимый кофе. Раз. Це ось, не знаю. Це заварний, наверное. Це Старбакса кофе. Бачу, марка їхня.
Все, порвав як мав.
Цукерки.
Як мав по газету, а тут бренді.
Це не знаю, що. Барбосол якийсь. Це, мабуть, ліки. Ось шоколадка яка. Така, що вбити можна неї. Одна, друга. Тут цукерки. Цукерки. Це вафлі. Це ще шампунь.
Наливай, деду.
А ну, це можеш відкрити? А ну що, дід тобі? Джек Деніелс.
Наливай, деду.
Сейчас вип'ємо за здоров'я. І за то, щоб мир скоріше настав.
Ну, це духи тут тобі.
Це зубна паста. Духи, а ну дай.
Духи.
А це мені Поліночка казала сюрприз. Там нельзя таке ж висилати. Та й алкоголь теж не можна. Ну, ухитрились дівчата.
Не можна, ну нужно.
Дякую. А ну, що тут за запах?
О,
Такий, як люблю. Спасибо, мої сонечки, спасибо, мої ріднесенькі.
о, оце вони дали, дійсно.
Зубна паста.
А це антибіотик, це, я так поняла, крем.
Все, сонечко є.
І це антибіотик. Так, що тут? Це ізюм. Це антипреспірант, це теж смаколики. Це, наверное, клюква сушена, інжир сушений, тут арахіс, цукерки, це манго, там, ой, господи, фініки. Це ось капсули для прання. Це ось який коробок чаю Ліптон. Ну, це чи крем, не знаю, що це. Ну, дві нутели ж, це щоб нам не мало було, щоб з дідом по
Таточко.
упаковочки. Ось якісь цукерки. І це не знаю, теж якісь таблетки треба буде. Хух, я заморилася. Я представляю, як це пакували. Ну, це така, в общем, радість у нас.
Фу.
Другий день розпаковки. Речі показуємо.
Да.
Так это же, дедушка, твой размер.
Ой. А это ж мой размер, ё.
Так, штанишки.
Штанишки, штанишки, штанишки. А це що таке, ё-моё. Ой.
Це тепла кофточка.
Ух ти. Батничок обалденный. Ой.
Так, далі.
Фух, я вже заморився. Оце футболочка.
Це типу мастерка така, да?
Це штани.
Це на мене, наверное, штани.
На тебе. Не на кота ж. Ой, оце теж футболка. Футболка. Кошмар, кошмар. Ой, господи. Штани сячка. І теплі якраз твій розмір.
Да.
Ага.
Ну, будем намерять.
Дай на Марію. Так это ж мой размер.
А ну,
Свитерок.
А, це до этого, до спортивних, да?
Ага.
А ну покажи кроссовки.
Крысовка.
Кроссовки.
Ребок. Ой.
Рібок.
Ребок.
Бегущая антилопа. Переводик, да, кроссовки класні.
І отаке. А це ребок, не ребок. Не.
Ні, я не знаю. Це така фірма ще неізвісна.
Ну, фірма. Фірма, да. Блять.
Дід, не виражайся. То мило.
То я случайно. Свет, ну короче, тут мелочевка, я не знаю, що її.
Ну, короче, тут вещей нам до конца наших дней.
Ё-моё. Це ж мой розмір.
Хватит.
Таке саме, это, тепленьке. О.
Дякуємо, наші дорогенькі, не перестаємо вам дякуємо.
Да, действительно, действительно, дякуем, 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 Януська, Полиночка, Славик, усім спасибо огромное.